Привіт всім! Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в мене буде відео, відеозвіт про закінчення спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». І сьогодні я хочу вам розповісти про всі мої роботи, які я зробила в цьому спільнику. Всі посилання я залишу внизу. Цей спільний проєкт організували Ліна Сергієнко і Маруся з каналу Марусина Скриня Рукоділля. Всі посилання на дівчаток, на їхні канали я обов'язково залишу під відео в описі. Так що заходьте до дівчаток, дивіться, надихайтеся їхніми роботами. У них дуже, дуже чудові роботи у всіх. Так що заходьте, підписуйтесь, підтримуйте нас, нам дуже важлива ваша підтримка. Ми будемо дуже вам вдячні. Тож, хочу вам трішки розповісти і про свої готові роботи, які я закінчила в цьому спільнику. Так як я там можна було брати в цей спільний проєкт і вже розпочаті процеси, які дуже довго лежали і не було стимулу якогось їх закінчити. І ось цей спільник якраз для мене став тим стимулом по закінченні моїх недов'язів. Ось ви бачите, ззаді мене висять всі мої роботи, які я зробила. І потрошки я вам зараз буду розповідати. Це ось кардиган. Ось такий, бачите. Він у мене був майже дов'язаний, залишалось мені кармани дов'язати і планочку. Гудзики, гудзики я попришивала, але сюди на кардиган потрібно більші. Я хотіла більші купити, але чомусь подумала, що вони будуть дуже завеликі. Тому я замовила інші гудзики, попришиваю. Ось, і кармани такі. Також прив'язувались вони крючком. Це в'язала я по майстер-класу з каналу Лана Стільне в'язання. Я думаю, що ви всі добре знаєте цей канал. Ось, ось такий кардиган вийшов. Але, не знаю, він вийшов і класний, мені він дуже подобається, але чомусь, ну не знаю, мені хотілося, щоб, ну, не, не ту пряжу я взяла. Він такий трішки, мені хотілося, щоб він обвисав такий був якийсь, ну не знаю. А він трішки такий дубовенький, але дуже теплий. І ну, мені не дуже подобається, як я в ньому виглядаю. Я його одягала, мабуть, лише один раз на пробу і, ну, не знаю, чомусь не сильно мені подобається, як я в ньому виглядаю. Так, це перша моя закінчена робота. Я буду тут скидати потихеньку і буду вам показувати все, що я подов'язувала. Так, складати сюди. Це ось моя жилетка. Також в мене була вона в недов'язах. Тут такі розрізи, але якщо хтось захоче в'язати щось подібне, я раджу вам більше робити. Я не думала, що він в мене буде такий довгий жилет, і тому я зробила такі ось маленькі розрізи, а краще було більші. Ну, на мою думку, що було б краще, якби було, були більші розрізи. І ось тут такі витягнуті петлі. У мене є невеличкий огляд на цей жилет. Так що заходьте, дивіться, кому цікаво. Ось такі.
Тут на зав'язочках. Що хочу сказати, він легенький і дуже, дуже теплий. Класний, мені подобається. Накидаю його і на, ну, і на, на футболку, і на светрик. Ну, чудово, мені дуже подобається. Так, так, це щодо цього жилета. Вибачте, перебили трішки. Він дуже, дуже теплий, він легенький і теплющий, мені дуже подобається. На роботу я його носила і залюбки. Ось такий. Такий. Так, це друга моя закінчена робота. Так, тепер ось цей, зараз покладу. Тепер ось цей джемперок. Ось. Це я, як я вам і казала, я в'язала його мамі. Пряжа, ой, я не знаю, правильно я скажу чи ні. Етикетку я, я не знаю, де я діла етикетку. Етрофіл Ейсланд. Я, я не буду казати, тому що я не ас в англійській мові. Що я хочу сказати за цей светрик. У мене теж є невеличкий огляд на нього і на цю пряжу навіть. Я в'язала з такої самої пряжі, тільки чорний. Чорна ниточка, ну, зовсім відрізняється. Чорна вона якась плотніша і джемперок вийшов, ну, класний. А ця, ну, зовсім, зовсім вона, ну, тонка якась, не знаю. І в'язала я тими самими спицями і все. Ну, хоча, хоча, в принципі, нормально він вийшов. Мамі подобається. Ось такий. Це, до речі, ця ниточка в мене залишалася від того джемперка, і я її сюди також вкинула. Так що ось такий. Ось. Він такий довгенький. Так. Так, це щодо мого джемперочка. Зараз я це уберу і покажу вам іще, що я, що я закінчила. Так, поміняю. Давайте. Так, зараз це я зніму. Це також був мій недов'яз. Ось вийшла в мене така водолазка. Ось так. Зв'язана, бачите, резиночкою.
Це взагалі я в'язала плаття. В'язала плаття Alize Lana Gold вісімсот, і тут додавалася якась бобінна ниточка. Я вам не скажу її склад, тому що купувала її дуже давно. І вона в мене так лежала, тому що я, ну, не розуміла взагалі нічого в бобінних пряжах. Я, в принципі, і зараз не дуже в них розумію, але дивлюся у дівчаток відео і трішки вже починаєш якось, ну, хоч трішки розуміти і склад, і, і все. А тоді я, ну, взагалі нічого не розуміла і вкинула сюди, до речі, цю ниточку. І вона класна, класна, вона м'якенька вийшла і, і теплюща. Так що в'язала я плаття, розпустила, мені не сподобалось, розпустила, і вийшла в мене ось така водолазка. Водолазка класна, мені подобається. Регланом. Ось так. Так, це щодо моїх недов'язів. Тепер була там номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Я піддивляюся, тому що повиписувала, все не запам'ятаю всі номінації. І зв'язала я до цієї номінації ось такий коротенький кардиганчик чи кофточку, кому як зручно називайте. Ось такими листочками кучинелі. Видно вам? О, ось так, бачите. Також в мене є опис на цей кардиган, невеличкий такий, з якої пряжі я в'язала. Я там все розповідаю. Ось так. Ось такий кардиганчик у мене вийшов. Також, що я можу сказати, ниточка також тепла, чудова, хоч він такий і весь повітряний, але, але теплий. Мені дуже подобається і під джинси, і під е, спідницю. Класно. Ось так. На футболочку і на маєчку можна накидати. І все на роботу дуже класно. Так, це щодо, я сюди повісю, щодо ще однієї номінації. Так, зігріємо ручки і ніжки. Зв'язала я ось такі шкарпеточки. Ось. Тут у мене йде таке, такий візерунок. Ось. Так, як би вам показати, щоб видніше було. Ось так. Ось такий візерунок.
В'язала я одразу на двох спицях із від миска. І ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Брала це я шкарпеткову пряжу в магазині «Чудо пряжа», в них в бабінах вона продавалася, і я спробувала купити. Ну, скажу, що ну, я прала один раз, ну, вони все рівно такі жорсткуваті. Можливо, якщо іще будуть вони пратися, то, можливо, м'якші будуть. І в кого дуже чутлива шкіра, я скажу, що вони будуть дуже кусатися. Мені, ну, мені, в принципі, на мене це ніяк не впливає, мені все рівно. А в кого хто такий чутливий до колкості, то вони покалують. Так, потім діти то наші квіти. В мене навіть вдалося і в цю номінацію зв'язати ось такі, зараз я вам покажу, ось такі пінеточки. Ось так. Ось такі гарні. Давайте. О, отак. Такі, як ботиночки, бачите? Класні. Це в'язала я по майстер-класу Світлана «В'язання для душі». В неї дуже багато там дитячих речей. І я зв'язала. Мене попросили на роботі зв'язати, і це такий буде подаруночок. І ще одні такі самі, бо це в'язалося на двійню. Двійнята, два хлопчики будуть. Ось такі пінеточки. Так. Наступна номінація і оселя вбралась в багряне намисто. В цю номінацію я зв'язала накидку на кухню, на уголок. Я фото вам вставлю обов'язково. І зв'язала я дві такі ось наволочки. Ось такі наволочки на подушки. Ось так. У мене є на каналі, якщо комусь цікаво, то на каналі у мене є майстер-клас по в'язанню цього візерунку, як він в'яжеться і по прямій, і як в'яжеться така ось наволочка. Там я показувала, як зшивається все. Так що, кому цікаво, заходьте, будь ласка, дивіться і в'яжіть. В'яжеться зовсім легко, не важко. Так, ось такі дві, дві подушечки. Такі класні.
В'язала я їх із пряжі Alize Burkum Classic, це стопроцентний акрил. Пряжа чудова, не колиться, м'якенька. Прати можна в машинці пральній. Мені подобається. Я не одну річ в'яжу цією пряжею, і мені дуже подобається. Таке на, на пледи і наволочки. Ну, воно класне. Так, ну, нібито все розповіла, всім похвасталася з вами, все показала. Здається, здається, нічого не забула. Так що, якщо було цікаво, заходьте на канал почастіше, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео, моїх майстер-класів. І підтримайте, будь ласка, своїми лайками мій канал. Мені буде дуже приємно. Ну, а я буду закінчувати. На все добре вам, миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!